Обіцяного чекають три роки. Ці рівняни на свої квартири очікують набагато довше. В експлуатацію будинок мав бути зданим ще у дві тисячі дев'ятому, але будівництво зупинено. Коли ми сюди приїхали, виявилось, що будмайданчик навіть не охороняється. Можна брати усе, що не так лежить. З жалем за цим спостерігають і самі люди, адже це їх гроші.
Замовників, забудовників весь час якісь є причини е, насчет того, що не відновлюється будівництво. То в них зима, то нема коштів, то вони чекають рішення Кабміну, то вони ще якось чекають рішення. Я і інші купили за сто відсотків проплатили за квартиру. Мало того, дуже багато молодих сімей, таких як і я, взяли кредит, звичайно, у іноземній валюті. Ми надіємося, ми хотіли, щоб був представник з Рівного, тому що ми вже не віримо, як кажуть, іншим забудовникам з інших міст, бо то був київський забудовник.
Саме тут мала б знаходитися двохкімнатна квартира пана Сергія із родиною. Щомісяця він виплачує позахмарний кредит банку, який був узятий в іноземній валюті. Усе, що він має, замість омріяного житла – банківські зобов'язання. Замовником цього будинку стало місто Рівне. У дві тисячі шостому сюди прийшов київський забудовник, перша індустріальна інвестиційна компанія. Гроші зібрали, ще двадцять мільйонів взяли у кредит у Державного банку, звели комплекс лише на тридцять відсотків та зникли. Цю аферу у Рівному знає чи не кожен. У міській владі кажуть, знайшли забудовника, який закінчить будівлю. Тепер черга за певними юридичними питаннями.
Один із основних моментів – це те, що даний комплекс, дана недобудова є в іпотечній заставі в державному банку. Але це добре, що в державному банку. Да? Тобто зараз ведуться переговори, яким чином можна зняти цю іпотеку. Відповідно, кошти людей, які вкладені фізичних осіб, от вони знаходяться фактично в цьому будинку. Тобто, а кредит, який взятий київською компанією і під який заставлений цей об'єкт, він не вкладений в дане будівництво. Тобто людям немає за що переживати, їхні гроші не пропали.
Забудовник – приватне акціонерне товариство «Рівнебуд» звести більше десяти тисяч квадратних метрів житла обіцяють, як тільки буде ліквідований борг попередньої компанії. Усього на саме будівництво знайти необхідно сорок п'ять мільйонів, а загальна вартість квадратного метру для населення становитиме приблизно чотири тисячі чотириста – чотири тисячі п'ятсот гривень за квадратний метр. Ця ціна сьогодні для ринку є неабияк вигідною.
Нічого міська влада за це нам не обіцяла. Ми, є питання, де треба проявляти патріотизм і співчуття до людей. Це якраз така ситуація. Ми готові його добудувати при умові, що знайдемо Кошти. Кошти треба сорок п'ять мільйонів на добудову. Це невелика сума.
У депутата ж Рівнеради Олексія Бучинського, який сам працює у сфері нерухомості, свій погляд на цю ситуацію.
На жаль, в зв'язку з тим, що у нас є такі посадові особи місцевого самоврядування, як начальник управління капітального будівництва Герман, заступник міського голови Філін, вони незрозумілих причин затягують цей процес. Зрозуміло, що саме управління капітального будівництва привело от того афериста, який спочатку обманув людей і обманув місто. Але тепер вони хочуть всі ці борги і зобов'язання, які поніс і винен місту і вкладникам цей аферист, вони хочуть повісити на нового забудовника. Звичайно ж, це неможливо. І для них, для цих місцевих чинуш краще, щоб будинок взагалі не добудувався, ніж втратити якусь там частину податку, який винен цей аферист.
Люди бідкаються, криза та кредити у іноземній валюті, курс якої зараз становить удвічі більше, зробив їх жебраками. Замість однокімнатної квартири у комплексі «Золота підкова» вони сьогодні могли б придбати трьохкімнатну у центрі Рівного.